Доброго вечора. Я нагадую, що радіомарафон «Крим – це Україна» триває. І зараз у нас на прямому зв'язку Наталя Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика.
Доброго дня, Еріка.
Дуже рада вас вітати. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Сьогодні така трохи сумна, дуже сумна, я би сказала, для нас дата. Бачите, як виходить, що у Криму чомусь святкують, а у Києві вшановують пам'ять жертв тих днів. 2 роки минуло вже, як проведено нелегітимний референдум у Криму. 2 роки начебто зовсім мало для історії, але з іншого боку для життя людини це значна, значна дата. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на думку як експерта, як дослідника, що вдалося Україні зробити за ці 2 роки задля повернення Криму у склад України?
Ну, загалом, на жаль, можна констатувати, що Україна з великим запізненням почала робити якісь кроки, і їх недостатньо, вони поки що не дуже ефективні, тому є багато причин, як ми всі розуміємо. Але, по-перше, основоположний документ, тобто стратегія, бачення, основні напрямки, як саме може відбуватися деокупація і реінтеграція Крима, все ще на стадії розробки, все ще не завершені, хоча ми всі знаємо, що обіцяли представити для публічного обговорення цей документ ще восени 2015 року. Ну і мені дуже сумно, що такий дуже важливий пункт, як підкреслення, що Крим є територією рідною, батьківщиною корінного кримсько-татарського народу, і на цьому має базуватися візії майбутнього Криму, все ще недостатньо розроблені ані на законодавчому рівні, ані на рівні інформаційно-просвітницьких програм які треба запроваджувати для ширшого роз'яснення населенню і в Україні материковій, і в Криму, і за кордоном, чому це так, що це означає, чому це не тільки не загрожує стабільності, безпеці як людей, так і державам, і навпаки сприятиме введенню в легітимні рамки процес повернення Криму. Ну, перш за все маю на увазі, що після дворічної давнини вже майже ухвалення постанови Верховної Ради про визнання кримських татар корінним народом, так все ще й не подана на розгляд Верховної Ради і остаточно не завершено підготовку законопроекту про статус кримських татар як корінного народу, а також права інших нечисельних корінних народів, кримчаків і караїмів. І, значить, цього кроку, ну, всі тільки ще очікують, він в майбутньому. На міжнародній арені тільки останнім часом пожвавилася ситуація і зусилля з боку очільників української влади. Але тут дуже важливо, що такі ініціативи, як, наприклад, ініціатива президента Порошенка створити так званий формат «Женева плюс» для обговорення питань повернення Криму, була підтримана резолюцією Європейського парламенту від 4 лютого цього року. Значить, це дійсно, хоча і документ не юридично зобов'язуючий, він має велику моральну силу, авторитет, і наступним кроком має бути вжиття таких заходів, які змусять Росію брати участь в таких переговорах. Оце залишається ключовим питанням майбутнього Криму. І, на жаль, у України окремо, як держави, не вистачає потужності для того, щоб залучити Росію до таких переговорів. Тобто наступні кроки все ж таки за демократичною міжнародною спільнотою, за провідними гравцями на міжнародній арені, такими як Євросоюз, Сполучені Штати, ну також такі організації міжурядові, як Рада Європи, ОБСЄ. І якби вони виробили спільну стратегію от примусу Росії обговорювати питання Криму, а такі можливості є, і насамперед це посилення санкцій, зокрема по Криму, від персональних точкових, тобто відносно слабких санкцій, до рівня секторальних, які для Росії значно більш чутливі, ніж будь-які персональні. Ну і знов-таки щодо санкцій, оці останні ініціативи у зв'язку зі спробами заборонити Меджліс кримсько-татарського народу як екстремістську організацію, на мій погляд, перспективним виглядає складання так званого списку Чийгоза, паралельно з списком Савченка і за зразком так званого списку Магнітського. Це також крок, який, я сподіваюся, буде підтриманий не тільки на громадському, а й на державному рівні. І далі перспектива судових переслідувань також може сприяти більш позитивним сценаріям, ніж ми спостерігаємо зараз.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, я бачу, що зроблено такий величезний аналіз. Як експерт, як аналітик, що ви можете сказати, якщо ось таким чином приблизно будуть розвиватися події і надалі, що тоді, за який приблизно час, ну, звичайно, я говорю приблизно, так, ми не можемо точно стверджувати, все ж таки Крим буде деокуповано? Які припущення можна робити?
Ви знаєте, ну це дуже невдячна справа намагатися передбачити якісь конкретні реальні кроки. Це такий, знаєте, мультифакторний аналіз, який включає низку чинників, від яких це залежить. Тобто, залежно від того чи іншого розвитку подій, знов-таки позиції і України, і Росії, і головних цих міжнародних організацій, можна вважати, що ну, оптимістичний сценарій, що ми, ну, майже в цьому чи наступному році повернемо Крим, здається ну, нереалістичним. Водночас песимістичні прогнози, що це займе десятиліття, також виглядають надто песимістичними, бо якщо динаміка економічної, політичної ситуації, соціальних процесів в Росії буде розвиватися в тому напрямку, як воно є зараз, Росія просто не витримає далі утримання Криму як найбільш дотаційного регіону, як найбільш проблемного регіону. Ну і далі це вже механіка і політичні маніпулювання, завдяки яким так само, як рішення вивести війська з Сирії преподноситься кремлівською пропагандою як досягнення, як перемога, таким саме чином Росія може перебудувати свою пропаганду на користь рішення таким чи іншим шляхом, завдяки тому чи іншому механізму повернути Крим Україні.
Я вам дякую, дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок, дуже приємно.
Мені також дуже приємно, я всіх щиро вітаю, незважаючи, що така сумна дата, дійсно. Ну і будемо сподіватися на краще майбутнє, яке може реалізуватися тільки завдяки нашим спільним великим зусиллям.
Пані Наталя, я вам дякую за розмову і нашим радіослухачам нагадую, що радіомарафон «Крим – це Україна» триває. Будьте з нами.